Пане Дмитре, доброго дня.
Вітаю.
Вам мене слышно? Так?
Так, звичайно. Ну, звичайно.
Чудово. І видно, і слышно. Просто із-за цих енергетичних обстрілів я в походних умовах із телефоном цього разу.
Так.
Пане Дмитре, і перш за все я маю представити, звичайно, пан Дмитро Снєгирьов, це співголова ініціативної групи «Права справа» і військовий, звичайно ж, експерт. І перше запитання, звичайно, стосується цього жахливого обстрілу останнього нещодавно, який був, і нас майже в блекаут. Ми опинилися в жахливих умовах, якщо чесно казати. Як ви гадаєте, чи може це повторити? Ну, звичайно, може. І чи не опинимось ми у тотальному блекауті, коли будемо вимушені, як казав пан Кличко, залишати Київщину і від'їжджати, правда, я не розумію, куди.
Я теж не розумію, вибачте, по-перше, дякую за запрошення. Відповідаючи на ваше питання, дійсно, а куди виїжджати, якщо ракетному удару було піддано всю територію України, всю без винятку, від Львова і, відповідно, до Донецька. Причому удари наносилися по енергетичній інфраструктурі. Відповідно, без світла була вся Україна. Тому, ну, пан Кличко знов-таки продемонстрував обізнаність ситуації. І, ну, ви знаєте, тут важко навіть що коментувати. Це з приводу того, що вода буде гаряча, якщо її нагріти. Його знаменита фраза, знаєте, ну менше з тим, біжати нікуди не треба, пані Тетяна. З приводу можливості повторення ракетних атак, я не виключаю цього сценарію. Тим більше, що Російська Федерація вже прямо заявила про те, що ракетні обстріли вона розглядає як елемент примусу України до мирних перемовин. Це заява Пєскова. Тобто чіткі формулювання: або Україна погоджується, або нас будуть намагатися занурити у середньовіччя, цебто без води, тепла і все інше. Ну і тут варто, скажімо так, відзначити чітку позицію президента України Зеленського. Він заявив про те, що ми зможемо прожити без світла, але без гідності і честі не проживемо. Це дуже показово. Як, власне, протидіяти? Ну, країни Заходу вже заявили про те, що буде посилена військово-технічна допомога, в першу чергу системами ППО. Франція передала дві установки системи ППО. І, власне, аналогічна ситуація відбувається зі Сполученими Штатами, які заявили про подальшу військово-технічну співпрацю. Ну і, власне, можемо говорити, що підсумки Рамштайна-7 – це приблизно до 1 мільярда доларів військово-технічної допомоги. Причому основний акцент – це якраз на системах ППО і високоточній зброї. Плюс країни Заходу наразі терміново перекидають в Україну генератори.
середньої і великої потужності і, відповідно, макрофінансову допомогу на відновлення енергетичної інфраструктури. Тому ми не залишимося сам на сам з цією бідою. Але, пані Тетяна, тут є досить цікава річ. Ну, у мене виник, як то кажуть, когнітивний дисонанс, коли я прочитав повідомлення про те, що виявляється, незважаючи на секторальні санкції, фірми країн Заходу і Сполучених Штатів, і Великої Британії та інших, це повідомлення, до речі, Головного управління розвідки Міністерства оборони, досі постачають мікрочіпи для, власне, виробництва високоточної зброї Російської Федерації. Мовиться про калібри, онікси та все інше. Тобто, де логіка країн Заходу, я не розумію. З одного боку, постачати їм мікрочіпи для високоточної зброї, якою руйнується наша енергосистема, а з іншого боку, давати нам матеріально-технічну допомогу, причому безкоштовно, на її відновлення. Чи не ліпше було би поставити нарешті бар'єр щодо передачі технологій подвійного призначення країні-окупанта, щоб унеможливити в подальшому виробництво високоточної зброї? Мовиться про мікрочіпи, які працюють з системою ГЛОНАСС Російської Федерації. Тобто, фактично наводять ці калібри, кінжали, онікси та все інше на українські ТЕС, ГЕС і об'єкти критичної інфраструктури. Це парадокс.
Пане Дмитре, я просто про це вперше чую.
Так,
Чи могли б ви уточнити? Це ж порушення санкцій, які ввели самі ж країни Заходу.
абсолютно. Абсолютно.
А що це за новина? Я просто про це ще не чула. Звідки ця інформація?
Головне управління розвідки Міністерства оборони оприлюднило перелік фірм, причому навіть назви фірм, там їх до десятка, які досі постачають відповідно мікрочипи для потреб російського ВПК в обхід санкцій.
Ага.
Мовиться про те, що через треті країни, сірих ділерів, там схеми свої, але менше з тим, вони постачаються.
Угу.
Але ви знаєте, ще один дуже показовий момент, пані Тетяна. Виявляється, що в іранських безпілотниках були мікрочіпи українського виробництва. От в чому цікавість моменту. І виявляється, і постачалися вони до 2016 року з України в Іран. Отут, власне, тут вже є, це тема окрема, ми з вами розглянемо її окремо, тобто є про що поговорити. Тобто не тільки Богуслаєв там працював на Російську Федерацію, можемо говорити про те, що співпраця йшла в посилених режимах таких.
Ну, це по обстрілах. По обстрілах, що може унеможливити, пані Тетяна? Давайте дуже коротко підсумуємо. Власне, подальша військово-технічна допомога, в першу чергу, системами ППО. Ота дискусія, яка розгорнулася наразі навколо систем Patriot, які Німеччина має передати Польщі, чи передати їх Польщі, чи передати Україні. На мою думку, власне, український МЗС має зайняти чітку позицію, що ці системи ППО мають бути на території України. Якщо у вас є надлишкові системи, які ви готові передати Польщі, то їх ліпше передати Україні. Тим більше, що польська сторона заявила про те, що вони не проти такого факту передачі. Якщо Німеччина, причому Німеччина говорить про те, що ну це будемо радитися з країнами НАТО. Про що радитися? Ми фактично закриваємо небо не тільки над Україною, але й відповідно над країнами НАТО. І передача систем ППО «Patriot» могло би унеможливити повторення тих подій, які відбулися. Мовиться про падіння ракет на територію Польщі внаслідок російського, я підкреслюю, російського обстрілу. Зараз можуть розповідати все, що завгодно, що не знайшли залишки другої ракети, але подібний інцидент стався саме через російські обстріли. Вони вже загрожують, власне, безпеці саме країн НАТО. Це перше, тобто посилення української системи ППО. І друге, пані Тетяна, те, що про що я говорив, секторальні санкції, які заблокують роботу російського ВПК. Наразі ми можемо говорити, що Російська Федерація змушена таки рахуватися з тими санкціями, бо випуск тих самих калібрів, яких до війни випускали 160-180 одиниць, наразі їх випускається до 60, але випускається саме завдяки постачанню тих самих мікрочіпів. Оце, власне, по ракетних обстрілах. Тобто, ну, без світла ми з вами, і ви, і я, тобто, пережили цей блекаут, ну, нічого страшного, як то кажуть.
Справа в тому, що наші польські друзі саме про це і кажуть, що передавайте Patriot українцям, а Німеччина чомусь вагається, а Німеччина чомусь не впевнена, що можна це робити. Ось це. І друге зауваження, я правильно розумію, що це деякі саме бізнесмени роблять злочин, обходячи санкції своїх власних держав.
Так,
Це ж не держава американська чи якась західна країна, підтримуючи Україну, допомагає росіянам робити ракети. Ні, це ж якісь брудні бізнесмени, які сірими шляхами шукають можливість заробити на війні. Це ж не державна політика, це просто злочин є. Злочин окремих комерсантів.
звичайно, пані Тетяна, це злочин окремих комерсантів, але маємо говорити про те, що Є жорсткий характер, тобто контролю над передачами подвійних технологій. Відповідно, ми можемо говорити про те, що спецслужби і Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, і всіх інших країн НАТО мають приділити більше уваги до оприлюднених Головним управлінням розвідки Міністерства оборони фактам щодо постачання мікрочіпів для ВПК Російської Федерації. Названі фірми. Я думаю, що висновки будуть зроблені. Якщо інформація пішла на загал, то скорше за все буде і відповідна адресна реакція з боку саме уряду цих країн. Тобто ми жодним чином не кидаємо камінь в город Сполучених Штатів чи Великобританії, але звинувачуючи їх в підтримці російських окупантів. Ні, мовиться про саме нечистоплотних бізнесменів, які намагаються заробити на війні.
Так. Я так само вважаю, що раз вже про це відкрито кажуть, то мають бути і якісь наслідки.
Реакції, так.
Так, пане Дмитре, що зараз відбувається, розкажіть на фронті коротесенько. Я розумію, що у вас дуже обмаль часу. На Донбасі там якась дуже важка ситуація, наскільки я розумію, продовжується.
Так, давайте, так.
Да. І в Херсоні, це ж покидьки Херсону роблять зараз велику шкоду. В цілому розкажіть, яка ситуація, скільки можливостей є.
Давайте дуже я стисло і коротко.
Угу.
Куп'янський напрямок, Гряниківка, контрнаступ росіян захлинувся. Тобто вони намагаються просуватися в бік Куп'янська. Наразі, ну скажімо так, зусиллями Збройних сил України цей контрнаступ призупинено. Власне, атаки росіян відбуваються в районі Лиман Перший і Вільшанка. Так, в районі Киселівки вже контрнаступають Збройні сили України. Тобто можемо говорити про те, що Харківський напрямок так само є зоною активних бойових дій. Тобто росіяни намагаються покращити своє тактичне становище поблизу Куп'янська, тим самим блокуючи можливість контрнаступу ЗСУ в районі Сватова. Це так звані відволікаючі маневри. Я пояснюю, чим пов'язана активність росіян в Харківській області. По Харківському напрямку там приблизно 1,5% території все ще контролюється окупантами, але менше з тим, тобто позиції Збройних сил України, вони, ну, серйозні в моменті протидії збройної агресії Російської Федерації. Так, Сватове, бої в районі Кривошиївки та Куземівки. Чому показовий момент, пані Тетяна і шановні телеглядачі, відстань від Куземівки до Сватова 13 кілометрів. Тобто фактично вийшли вже на безпосередню відстань вогневого ураження ствольної артилерії. З приємного, пані Тетяна, в попередній передачі ми говорили про те, що інформація про передислокацію окремих підрозділів окупаційної армії з Херсонського напрямку в Луганську область, зокрема Новоайдар, про що повідомляли і очільники Луганської військово-цивільної адміністрації, ну і, власне, британська розвідка, вона не підтвердилася. Це от тим дописувачам, коментарям, які там щось там намагалися кидати камінь в наш город. Наразі Генштаб ЗСУ вчора оприлюднив інформацію про те, що у Збройних, читаю оригінал, у Збройних силах України поки не підтверджують масове перекидання російських окупаційних військ з Херсонської області у напрямку Донецької і Луганських областей. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник Східного угрупування ЗСУ Сергій Череватий. Тобто можемо говорити про те, що інформація, яка поширювалася з посиланням на очільника Луганської військово-цивільної адміністрації, це знов черговий фейк. Далі йдемо по, власне, Сватівському напрямку. Бої в районі Кармазіновки – це бої, відповідно, за трасу 66, це Сватове-Кремінна. Ми фактично вже підійшли впритул до цієї траси, мовиться не тільки про вогневий контроль. Бої в районі Площанки. Тут ми атакуємо. Збройні сили України, власне, намагаються нав'язати зустрічні, скажімо так, атаки супротивнику, не дати можливість контратакувати в цьому напрямку. Якщо говорити про Сватівський напрямок, то можемо, ну, скажімо так, найближчим часом, як то кажуть, буде інформація, яка дає підстави для стриманого оптимізму. Підсумуємо так, щоб не Бахмутський напрямок найбільш складний. Але знов цікава інформація в чому, пані Тетяна. За повідомленнями російських пабліків, ПВК «Вагнер» почала будувати оборонну лінію поблизу Бахмута. Себто наступ ПВК «Вагнер», про який вони так розповідали в засобах масової інформації, він захлинувся. Ба більше того, контратака Збройних сил України вдалося відкинути окупантів зі східних околиць міста. Те, що наразі відбувається поблизу Бахмута, вони намагаються створити оперативне оточення, тобто флангове охоплення оборонних позицій Збройних сил України. Бої ведуться в районі Іванграда, Опитне і Підгорне. Тобто з двох напрямків вони намагаються створити такий собі міні-котел. Якщо говорити взагалі про тактику окупантів в Донецькій області, це так звана тактика малих котлів. Чому вона полягає? Вони відмовилися від тактики створення великого котла по лінії, власне, Ізюм з виходом на Слав'янськ. І наразі контратакують по декількох напрямках: Бахмут, Авдіївка, Соледар, Вугледар і, відповідно, Мар'їнка. По Авдіївці бої в районі Опитне, Водяне.
В районі Опитне ЗСУ контратакують. Інформація про взяття під контроль Опитне, вона наразі перевіряється. А є різна інформація, тобто, але те, що наразі ми можемо говорити, бої точаться безпосередньо, ну, в самому місті. По Вугледару. Павлівка, на жаль, знаходиться повністю під контролем окупантів. Тобто ціною великих втрат в живій силі, а мовиться про те, що там поблизу Павлівки вони поклали за різними оцінками до 400 осіб саме елітних частин Збройних сил Російської Федерації, це 155-та бригада морської піхоти, місце постійної дислокації Владивосток. Їм вдалося взяти під контроль Павлівку, але на цьому подальше просування призупинилося. Так, Соледар. Там бої в районі Яковлівки, селища. Знов-таки мовиться про те, що вони намагаються створити флангове охоплення опорних пунктів оборони. Росіяни контролюють частково ділянку трасу від Яковлівки до Бахмутське, селище Бахмутське, не плутати з Бахмутом. Відстань приблизно до 4 кілометрів. Тобто тактика у них не змінюється з 6 часів боїв за Луганську область. Беруть під контроль рокадні дороги, перерізають можливість ротації особового складу, підвезення БК, вивезення поранених, ну і відповідно створюють флангове охоплення, видавлюють українські війська. Але на цьому напрямку, станом на вчора, за інформацією безпосередньо з місць подій, знов-таки спостерігається контрнаступ Збройних сил України. Ми покращуємо свої тактичне становище. Так, 12 кілометрів на південь від Бахмута росіяни намагаються штурмувати селище Курдюмівку і Кліщіївку. Отам найбільші запеклі бої. Тобто, не маючи можливість взяти безпосередньо місто Бахмут, вони через Кліщіївку і Курдюмівку намагаються, скажімо так, продавити українську оборону. Ну, це Луганський, Донецький, Харківський напрямок. По Херсону. Тактика обстрілів житлових районів. Тобто, знов-таки терор цивільного населення. Б'ють, причому не по військовій інфраструктурі, а саме по житлових будинках. Але менше з тим, те, що відбувається наразі, це евакуація представників окупаційної армії аж з Армянська. А це відстань, це фактично вже Крим. Це ворота в Крим. Це
Тобто евакуюються з відстані 80 кілометрів, де ми можемо хаймарсами досягати.
так, пані Тетяно, так. Оце дуже показово. Причому, знов-таки, вчора я моніторив, власне, російські пабліки, були повідомлення очільника окупаційної адміністрації про те, що в місті паніка.
Ракетна атака з боку ЗСУ. Ми взяли під контроль, власне, от ті дороги з Криму, про які ми з вами говорили в попередній передачі. Тобто Збройні сили України створюють передумови для деокупації вже лівого берега Херсонської області. Лівого берега Дніпра мається на увазі. Ну, відповідно, подальшого успішного просування в напрямку Автономної Республіки Крим.
Навіть вже чутки ходять про деяку евакуацію, ну там вже фортифікаційні укріплення будуються в Криму, і деяка евакуація з Криму вже починається, так же ж?
Так, пані Тетяно, так. Оце дуже показово, що, власне, очільники окупаційної адміністрації вже Криму і Костянтинов і Аксьонов заявили про те, що наразі ведуться активні фортифікаційні інженерні роботи вже безпосередньо в Криму. Це показник, пані Тетяна, показник настроїв. Запорізька область. Давайте вже коротко підсумуємо і закінчимо. Запорізька область, передислокація окупаційних військ в район Мелітополя. Вони побоюються, знов-таки, за інформацією російських пабліків, вони страшенно бояться українського контрнаступу в напрямок Мелітополя і Бердянська. А Бердянськ для них ключова логістична база, через цей порт йде передислокація особового складу і техніки. Плюс, відповідно, контроль за Запорізькою областю дає можливість нам деокупації території Херсонської області і виходу к адміністративним кордонам Крима без форсування природної перешкоди річки Дніпро. Ну, це так короткі підсумки того, що відбувається на фронті. Тобто, пані Тетяна, навіть на Донецькому напрямку, підсумуємо, є позитивні новини. Збройні сили України контратакують на найбільш небезпечних ділянках. Ще раз повторюю, це Бахмут, це Авдіївка і це в районі Соледара.
Пане Дмитре, але Армянськ, він знаходиться на відстані близько 90 кілометрів від, якщо я розумію, від тих місць, де ми контролюємо. Це ж північ Криму якраз, там йде деяка евакуація, як ви самі казали, і він більше, ніж 80 кілометрів. От я зараз подивилася. Це як можна зрозуміти, що в нас вже...
Ну, хаймерси вони б'ють 85-90 кілометрів, пані Тетяна. Тому можемо говорити про те, що ми ж не б'ємо по центру міста, правильно? Ми ж, на відміну від окупантів, б'ємо по місцях зосередження. А місця зосередження – це, скорше за все, передмістя Армянська, де створені оборонні споруди. Тому це якраз в зоні ураження хаймерсів.
Тобто вже можна говорити про малесенький початок деокупації Криму.
Деокупація Криму. Абсолютно. Це те, що ми говорили. Каскадні операції, перший етап яких – це взяття під вогневий контроль баз накопичення. Те, що ми наразі і бачимо. Плюс, пані Тетяна, лівий берег, щоб не було відчуття того, що вони безкарно нас обстрілюють, ні.
Удари по Голій пристані, удари по Олешках, відповідно знищені командно-штабні пункти і склади з БК. Оце показник. Ніхто безкарно не буде обстрілювати. У нас достатньо засобів ураження, щоб придушити будь-яку активність російських окупантів. Мовиться про вогневу активність.
Дуже вам дякую, пане Дмитре. Це був пан Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова ініціативної групи «Права справа». Бережіть себе і слава Україні!
Тримаємо стрій. До нових зустрічей.
На все добре.